Саме так кілька років тому в мене обікрали машину, і по випадковому чи по невипадковому збігу обставин там були гроші і було ще щось трошечки важливіше за гроші. Це був отакий SSD-диск, і там було все. Там були частинки мого шкільного віку, якогось там коледжу і так далі. Там було настільки багато спогадів, але найголовніше, що зараз я розумію, це були частинки життя, які можна було б ще раз просто прожити і згадати, тому що багато чого я вже навіть не пам'ятаю. Але хочу сказати, що ця історія не про якісь там втрати, я не хочу там жалітись вам тут. Ця історія більше про те, що прямо зараз вам потрібно почати знімати своє життя. І якщо спочатку це здається таким трохи, типу, що знімати це, то зараз я вам спробую доказати, що це не так, що знімати є багато чого, а саме головне, я вам розкажу про свої якісь спроби, про свій якийсь досвід в цьому. І це буде круто, поїхали. Перше, що хочу сказати, це що я вже досить давно любив знімати якісь відео, фото, от, собі на пам'ять, але після того, як вони все це зникло, я зайнявся цим якось більш серйозніше. Придивився там кучу відео на Ютубі про те, там, як це все знімати, бла-бла-бла. Але найкращий варіант – це просто йти і знімати все, що ти бачиш навколо. Якщо перший час це буде, може, трошечки, типу, як кажуть, що треба відірватися від камери, ти не проживаєш цей момент, але коли ти вже трошечки зрозумієш технічну частину, так, якісь ракурси і так далі, ти починаєш кайфувати ще більше. Бо перше, ти якби і проживаєш цей момент, так як ця вже технічна частина, вона тебе не відволікає, але друге, ти стараєшся знайти якось якийсь ще більш гарніший і цікавіший момент, да, і зафільмувати його на пам'ять. І потім, коли ти будеш це передивлятися, так, і твій скіл буде рости, це буде для тебе ще краще, і, ну, тобто тобі буде подобатись те, що ти робиш, і ти будеш хотіти знімати ще більше. Так вийшло і в мене. В якийсь момент я вирішив просто кинути все і переїхати на Балі на пару місяців, і взяв з собою телефон, камеру і так далі, і почав знімати весь процес. Типу, як я їду в поїзді, як я їду десь там на мотоциклі, якісь заходи сонця, тварин і так далі. І потім я зрозумів, що насправді, коли я знімаю, я кайфую від цього ще більше. А тут ми переходимо до наступної частини, тому що коли ти часто знімаєш, в тебе з'явиться бажання з кимось це поділитися. І тут якби, а чому би ні? Я до цього вже пробував виставляти якісь відео на YouTube, в Instagram, в TikTok, але в мене була одна проблема. Я завжди хотів, щоб це виглядало класно, щоб хто що подумає і так далі. Але в якийсь момент я просто вирішив себе перебороти, виставити там 5 відео в TikTok, і це дало свої плоди. Воно почало там набирати перегляди, люди почали писати класні коментарі.
Все було класно, я набирав якихось підписників, але в якийсь один момент в Тіктоці, наприклад, в мене залетіло відео, яке потім попало на широку публіку з різних країн. Люди попідписувались, а коли я виставляв далі на українській мові, їм було нецікаво, і цей Тікток, він просто помер. З Ютубом я виставляв музичні відео, вони набирали теж перегляди, але я просто чомусь не продовжив це знімати. Мені це просто не подобалось. Ну, в Instagram я також спробував відео, то там одне із них навіть там непогано залетіло. І що я зрозумів, що людям якраз таки не потрібна якась вилизана картинка. Людям не потрібна оця вся ваша ідеальність. Краще просто зняти щось просте, щось життєве, поділитися чимось, і людям сподобається це набагато більше, ніж те, що ви там стараєтесь зробити супер круто. І якщо ви все ж таки задумались над тим, щоб щось знімати, то зараз я вам просто покажу пару простих кроків, як це почати зробити. А для справедливості знімати будемо на телефон і китайський штатив з Аліекспресу. І перше, що ми робимо, це виставляємо камеру на робоче місце і знижуємо експозицію, бо світла тут у нас забагато. Ставимо діафрагму на 5, щоб не сильно розмивати задній фон. І я ось люблю так підглядати з часів, як це все виглядає збоку. А збоку це зараз виглядає, якщо чесно, ну не дуже. Тому я змінюю фон на робочому столі і додаю отаке світло, таку LED-панель. І зараз додаю трошечки корекції, і це все виглядає краще. Переходимо до наступного кадру. Тепер будемо знімати деталь, ставимо значення діафрагми на максимум, щоб вона не розмивала руки, і фіксуємо автофокус. Готово? А тепер якимось чудовнішим способом мені вдалося прикріпити камеру на стелю, і я знімаю себе зверху, як я кручусь в кріслі, як мені тяжко працювати, і як я там одягаю наушники, і так далі. І, в принципі, все. Переходимо до останнього кадру, як ми включаємо часи. Тут що тільки треба зробити, занизити експозицію, щоб часи виглядали більш гарніше. А тепер давайте зробимо це епічним. І зараз, коли ви побачили, як просто можна знімати в якійсь буденній локації, в рутинній справі, я вам раджу просто почати знімати от що завгодно навколо. Колись в мене був такий момент, коли я просто поїхав до своєї бабусі і зняв з нею інтерв'ю. Казалось би, ну, бабуся, ти і так її знаєш, але я зняв просто з нею інтерв'ю, де я просто сидів, питав за її дитинство, за її там кар'єру і так далі. І це було настільки круто. Я зараз дуже радий, після того, як вона від нас пішла, я зараз дуже радий бачити це відео, проживати ще раз ці емоції. І я зараз собі дуже вдячний, що я це зробив. Тому знімайте все, що навколо вас. Знімайте своїх близьких, знімайте своїх тваринок, знімайте, як ви плаваєте, чи навіть як літаєте. Знімайте, як ви їдете кудись, несетесь, знімайте, як відкриваєте очі.
Підійшов той дідушка до мене, побалакали, провів додому. Та й отак познайомилися. <laughs> Ой, Господи.
А як дідушка виглядав в молодості?
Ну, такий худий був, худий такий. Ну, як такий байдуже.
<laughs> Понравився тобі, да?
Ну, да, понравився, що ж, бо якби не понравився, то не вийшла б і замуж за нього. <laughs> Так уже вийшла замуж.
Частіше знімайте і ловіть моменти, а життя приготує їх для вас.